І далі про останні спортивні події. Мої вітання вам. Весна. В українському футболі температура підвищується, адже стартувала друга частина сезону. Знову буде гаряче, причому почали з найгарячішого – з півдня. В Симферополі з пилу з жару подали вболівальникам першу страву. Стартовий матч двадцятого туру Севастополь-Шахтар. І одразу мало не сенсацію. п'ятнадцята команда прем'єр-ліги ледь не відібрала два очки в лідера. Лише на п'ятій компенсованій хвилині Адріано таки пробив Севастополь. нуль один. Вболівальники в розпачі закидали поле пластиком. Ну а баскетболісти зазвичай виходять на майданчик як? В майках. Збірна України пішла іще далі. Це тепер буде команда Майка. Команда Майка Фрателло. Саме цей відомий американський спеціаліст напередодні був представлений як новий наставник збірної України. Фрателло працював з клубами ен бі ей, з Атланти, Клівленда, Мемфіса, а тепер на рік очолить українців спеціально на вересневий чемпіонат Європи і твердить, що це для нього унікальний досвід. Дехто з фахівців вже згадав, що запросити Фрателло – це на фарт. Коли в вісімдесят восьмому Фрателло з Атлантою провів спаринг проти збірної ес ер ес ер, вона потім стала олімпійським чемпіоном. Ну і далі ще про баскетбол.
В українській суперлізі напередодні відбулося столичне дербі. Аутсайдер Б К Київ приймав лідера «Будівельник». Вовки одразу ошелешили номінальних гостей і вийшли вперед вісім нуль, але до кінця чверті «Будівельник» оговтався і скоротив відставання – двадцять один на одинадцять. Втім, у третій чверті лідер чемпіонату зазнав повного краху. У підопічних Берокаля геть розладналася гра, в той час як у гравців Б К Києва горіли очі. Аутсайдер несподівано, але цілком заслужено перемагає сімдесят чотири п'ятдесят дев'ять.
Тяжело говорить, конечно, после такого поражения, но я думаю, что на Донецк мы будем настроены совсем по-другому.
Втім, матч не вплинув на розташування команд в таблиці. «Будівельник» продовжує лідирувати, а Б К Київ на дні.
Ну а напередодні в Ханти-Мансійську почали стріляти. Стартував чемпіонат світу з біатлону. Золото в змішаній естафеті, яка відкрила програму змагань, дісталося збірній Норвегії. Українці фінішували восьмими. Ну а вже в суботу на першому національному дивіться трансляції спринтерських гонок в жінок та в чоловіків. Ну а вже скоро у чоловіків почнуться приємні клопоти. На носі восьме березня. Враховуючи, що це наш останній перед святами випуск, ми теж трохи поклопочемо і відвісимо особливий комплімент тим, хто може не опинитись в цей день за святковим столом, а бути в залі, на трасі чи на доріжці. Українські спортсменки не лише гарні атлетки, але й насправді дуже гарні дівчата.
Girls, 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 girls,
Дівчата. В спорті не буває некрасивих дівчат. Просто буває мало українок на змаганнях. Одним з перших це помітив чемпіон світу з бігу Іван Гешко і вирішив, що краса українок заслуговує на відзнаку. Вже другий рік поспіль Гешко з іншими атлетами-чоловіками проводять фотоконкурс «Міс спорт Україна», показавши нам спортсменок такими, якими ми їх ніколи не бачили.
Тому що є там міс Україна, міс того, міс того і міс спорт Україна. Тому що знаємо, що е, любі, які стають місами, там ще вони всі мають е, те, так чи інше мають відношення до спорту.
Коли до телецентру на нагородження заходили лауреатки минулого конкурсу, а надто коли переможниця Наталя Добринська спускалася по сходах на коронацію, подумалося, а це не конкурс «Міс Всесвіт», це точно «Міс спорту». Сама Добринська твердить, що майже кожна наша атлетка на змаганнях – королева.
Тому що наші дівчата е, за кордоном це просто якісь королеви краси. <laughs> Причому всі, і дуже іноземці люблять наших дівчат, тому що таку красу вони не бачили ніде.
Здавалось би, минулого року конкурс засвітив всіх красивих та сильних, але коли Гешка та компанію знову почали засипати фотографіями, зрозуміли, краса українських спортсменок невичерпна. Он яка в нас є баскетболістка, он які яскраві фігуристки, які чарівні атлетки, а яка гімнастка. І практично всі майстри спорту, всі заслужені. Міс спорт продовжує відкривати вболівальникам нові імена, як відкрив торік ефектну волейболістку Альону Малишеву.
Вона грає за кордоном у Франції, то її, можна сказати, її майже ніхто не знав. То після цього конкурсу вона сама сказала, що її узнавали на вулиці, і це нам досить приємно, тому що, я кажу, це вже якийсь прогресивний результат.
Ще одна українська прима, шаблістка Ольга Харлан, міс спорту ставати не схотіла. За шаблісток зате віддувається Анна Зисько. Каже, головне, чому вона виставила свої фото, це пропаганда.
Фехтування не такий популярний вид спорту, як теніс або футбол, і зайва пропаганда не завадить.
Краса – страшна сила, розповідає Анна. Іноді, аби виглядати красиво, фехтувальниці роблять собі боляче.
Я знаю випадки, коли ламали накладні нігті, це було так.
Що це було?
Так, це було дуже боляче.
Якщо тій же полячці Врубель треба було кілограми макіяжу, аби виділитися, іншим накладні нігті чи квіточки в волоссях, в українських спортсменок є одна суттєва перевага. Їх помічають завжди, а не тільки на подіумі і не лише на восьме березня. І далі ще прогноз погоди. Прекрасної вам п'ятниці.